Всім привіт! Кожному даний час. Але для чого нам даний цей час? Для чого нам взагалі дане життя? Для того, щоб ми могли виконати Божу волю та мати спадщину у вічності, щоб ми могли наслідувати Царство Боже. Ось для чого Бог дає нам час, ось для чого нам дане взагалі це життя, щоб ми виконали призначення, волю Божу, щоб ми стали учнями Ісуса Христа. Це найголовніше. Цей матеріальний світ, який ми бачимо, це ніщо, це життя, яке ми проживаємо по зрівнянню з вічності, яка нас чекає. Але де ми проведемо цю вічність? В Царстві Божому, в раю або в пеклі, залежить від того, як ми дійсно будемо використовувати цей час, на що ми будемо його витрачати. Бог, Він всемогутній, Він все створив в цьому світі, тому нам треба боятися Бога та виконувати Його заповідь, це найголовніше в житті. І на протязі всього часу Бог посилає своїх людей, пророків Божих, апостолів, Ісуса Христа. І зараз є Божі люди, які проповідують Євангеліє, які навертають до Бога, які відкривають нам істину, щоб ми розуміли, як ми маємо проживати це життя. Для цього взагалі нам даний цей час. І вибір це, звісно, за нами, прийняти волю Божу Ісуса Христа та виконувати дійсно, рухатися до спасіння, очищатися дійсно, бо Бог дає час для покаяння, для того, щоб ми виправили все, що ще не так, підготували свої душі, свої серця до вічності, щоб ми могли дійсно розібратися з гріхом в своєму житті, очистити від всякого беззаконня. І тільки в такому випадку ми зможемо мати спасіння у вічності, коли ми є в позиції дітей Божих, учнів Ісуса Христа, коли ми є святими Божими дійсно дітьми, коли ми набуваємо Бога, коли ми слідуємо за Божими людьми. Ось для чого нам насправді даний цей час, а не просто, щоб ми пожили тут в цьому матеріальному світі, по плоті, по душі, і часто ми фокусуємося тільки на матеріальне земне і покладаємося на якихось людей, на ідолів, на або ще щось. Але в Біблії написано, що той, хто покладається на плоть або на якусь людину, той буде проклятий. І благословений буде дійсно щасливий той, хто покладається на Господа, тому що Бог стоїть над всім. Бійтеся Бога та заповіді Його виконуйте, тому що в цьому все для людини.